Україна хоче негайного та безумовного припинення війни. Так український президент прокоментував пропозицію Путіна запровадити режим тиші на фронті з 8 по 11 травня. За словами Зеленського, лише повне припинення вогню щонайменше на 30 днів заради надійності може дати основу реальній дипломатії. А поки, попри усі свої заяви, Росія продовжує атакувати, зокрема цивільну інфраструктуру. Так, на Черкащині після удару шахедів пошкоджено газопостачання.
Росія вкотре ударила по об'єкту, який не про війну, а про людей. Це сталося ще й на фоні вимог світу до Росії завершувати цю війну, встановити тишу. Тобто кожен новий день, новий чіткий доказ, що на Росію треба тиснути. Тиснути відчутно, щоб вони там в Москві були змушені завершувати цю війну. Завершувати війну, яка тільки Росії потрібна. Зараз от знов чергова спроба маніпуляцій. Чомусь всі повинні чекати 8 травня. І тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати 8 травня.